Вельмишановне товариство, сьогодні 23 година, 18 хвилин, четвертий день, четвертий місяць, п'ятниця. І я змушений записати це, скажімо так, відео, бо в мене виникло дуже багато, ну не дуже, але деякі запитання. Це перше взагалі відео, де в мене є хоча б якийсь сценарій, ну як сценарій, розписані питання. Я глибоко їх не розписую, їх просто 4 пункти. І по факту сценарій на цьому закінчилось, але по факту це моє перше відео взагалі з таким підходом. І не просто так. Перше питання, яке в мене тут записане, це третій канал і Twitch. До цього в мене вже був один канал. Якщо я не помиляюсь, то називався він Єгер Гренадер, чи якось так, не пам'ятаю. Де я записував в тилу ворога 2 лист пустелі, там якісь модифікації ще були, те ж саме по факту, що зараз. Але тут я записую свої хоча б, а там просто модифікації грав з ботом якимось, якогось ще лівого чувака. Після цього мені, якщо не помиляюсь, заблокували відео одне, чи щось типу такого. І я закинув канал. Якщо не помиляюсь, по якійсь іншій причині. Та, це, напевно, одна з причин, яка вже тут описана. Тим не менше. Ми до цього повернемось. Другий канал, якщо я не помиляюсь, мені просто набридло, я видалив. І це вже третій канал. Ну, і наскільки я бачу, за майже 2 роки активність на каналі її немає. Я мав якесь одне відео Май Oh My, то там близько 400 переглядів за півтора року практично. Ну це, ну, не, це багато для, скільки мене, 4 підписника, 5, чи взагалі троє вже, якщо взагалі хтось є ще. Я навіть не пам'ятаю. Отже, то це дуже багато, скажімо так. І, ну, круто. Добре.
Але це одне відео. Друге відео вже підлягає під інші категорії, тому ми знову ж повернемось до цього. Це все взаємопов'язане. Twitch, він просто дохлий. Я розумію, що про нього ніхто не знає, але Telegram я його вже описував. Якщо не помиляюсь, ссылку я, напевно, не вставляв. Але про те, що в мене там буде стрім, було, і ніхто не прийшов. Навіть по нині день я ж проводив вже декілька стрімів, записи є і все тому подібне, і нуль на масу. Просто взагалі ніхто не приходить. Там якийсь один з'явився, який казав, що о, все прикольно, круто, кожен день буду приходити. Він після цього наче як не заходив. Принаймні, я його не бачив. Він не писав. І на стрімі активність була просто нуль. Не приходив взагалі ніхто. Це стрімити з абсолютно дохлим чатом, та хрен з ним дохлим чатом, коли взагалі ніхто не дивиться. От взагалі, це як розмовляти зі стіною. Тобі ж це неприємно. Та й Бог з ним неприємно, що бувало і гірше, але я не хочу так. Я розумію, що, як там кажуть, терпіння і труд все перетрут. Але я більше не можу цим займатися в такому ключі. Тобі ж це просто нікому не цікаво і не потрібно, і все тому подібне. Другий пункт тут пише висловлення відео. І тут мається на увазі не лайка, <laughs> а що YouTube називається логарифми, якщо я не помиляюсь, YouTube. <laughs> Логарифми YouTube. І вони вже поділені на два пункти. Так от, перше і друге, вірніше, і третє моє відео, яке набирало перегляди, це було «Льоха, ти сепаратист». Також, якщо не помиляюсь, кавер Хошино. Цензурована версія. Не просто так вона там цензурована. Була і не цензурована. Ну, ви її там бачили? Задумайтесь. Так от, друге відео з цієї серії — це Volk und Gewehr, чи якось типу так. Типу, народи до зброї.
Що являється німецькою піснею Другої світової війни, де вони просто співають, типу, вже як там було, щось типу за хліб, за землю, за народ. Коротше, ми будемо битись до останнього. І от беремося за зброю. І за це, за перший Льоха, ти сепаратист без цензури, тому що там було про, скажімо так, одного представника Московії. Фраза, ну, ті, хто знають цю пісню без цензури, в них не виникає питань, що, ну, вони розуміють, про кого я маю на увазі. На П. Починається і Утін закінчується, і Х починається, уйло закінчується також. І за цю фразу мені прилетіло, типу, що це політика. Типу, фу-фу-фу таким бути не можна, ух, який ти безсовісний, як так можна, політику, і мені заблокували це відео. Угу. Он воно як. Я дуже хотів в той момент написати, типу, там було, що, типу, ви можете написати, там, подати апеляцію, бла-бла-бла, корова теля, що, типу, я щось там переплутав. Мені дуже хотілося написати щось про зараз теперішній стан, що, типу, якого чорта, нічого я там не писав, це не мої слова, і це взагалі пісня, якого чорта ви мене хочете. По типу, ай-яй-яй, як я міг так погано висловитись. Сука, я б сказав вам, як я міг погано висловитись, уроди. Але я промовчу. І оця от Volk und Gewehr, чи якось так. Там також, типу, мені написали, що от все, ми відео блокуємо, тому що нефіг пропагувати нацизм. Який нацизм в кавері? А чому тоді кайзерівське попереднє відео не заблокували? А, в нього переглядів немає, точно. Типу, ну ви охреніли. Як це працює взагалі? От я в відео по приколу скажу, там, не знаю, оце от славнозвісне німецьке вітання. Я вже навіть ризикувати не хочу. І все. От скотиняка, ти пропагандуєш нацизм. А схрена ли я пропагандую? Який дегенерат не зрозуміє, що це, сука, жарт. От покажіть мені його пальцем і скажіть, що він дегенерат йому в лице, бля. Лін.
Я не розумію цього. Або ці логарифми просто не працюють нормально, вони ніколи не працювали з того, що я чув. Або там реально сидять якісь дегенерати, в образу тим, хто це зараз може почути, і якщо вони реально це слухають, тому що ви реально дегенерати. <laughs> Дегенерати. Ви не розумієте змістів. Там не було змісту. Я навіть не знаю, чи це потрібно пояснювати. Ну, напевно, потрібно, якщо таке трапляється. Але я реально зобов'язаний пояснювати це? То Бог з ним зобов'язаний. Це реально потребує пояснення? Ну, якщо там... Хто це подивиться взагалі? Тим не менш. Також третій пункт, передостанній, авторські права. Як процитую одного ютубера, не пам'ятаю вже навіть, може і Майні. Так от він казав, що типу, ну, все правильно, так, на Ютубі не повинно існувати контенту, повинні існувати тільки авторські права. Треба повторити нормально. <laughs> На Ютубі не повинно існувати контенту, повинні існувати тільки авторські права. Все рівно збився, тим не менш. Це так. Якщо комусь ріже ухо, то вони тепер двічі можуть послухати. <laughs> По факту. От це прямо по факту. Тому що якщо ти хочеш взяти якусь цікаву пісню, когось чи чогось навіть, ти йдеш, вибачте за вислів, ні, не вибачте, нахрен. Ти просто збираєш речі, береш дружну пісню за руку, йдеш нахрен. Ти і твоя пісня, твоє відео. Чому? А чому ти не заплатив за авторські права? А, це тепер так працює. А чому я, коли слухаю скачану музику, бляха-муха, не плачу за авторські права? А може, це так не працює? Ні, ну так, пісні потрібно купляти. Але звідки ж я ту пісню взяв?
Я ж не міг її, не знаю, скачати. І, ну, це нікого не бентежить аж так сильно. Вони все рівно вироблять гроші там. Ні? Ну, хрен з ним, добре, це вже тема піратства, якесь таке. Це не до того відео. Я не про це веду. Не до скачування, не до всякого лайна. Авторські права. Авторські права — це захист від копіювання. Це тобі ж, це моє відео, і якщо це таке ж саме відео, як в мене, тобі ж він, якщо скопіював моє відео або вкрав його, я можу сказати, що типу, ага, ти крадій. Авторські права на кавер штучного інтелекту блядської пісні. В мене дуже, дуже і дуже і дуже і дуже багато питань. По-перше, кому нахрен потрібно чужа пісня? Тобі ж хтось на серйозних щах буде викладати чужу пісню, якусь, не знаю, якогось там Павервульфа, і казати, що, типу, це я написав? Йому повірять? Тобі, ну, нехай, добре, які знайдуться, що, типу, та то що тут це тупо! А навіть якщо це зробить, типу, ви про Powerwolf не забувайте, вони ще йому самі пизди дадуть. Нахрен нам YouTube. По факту YouTube повинен надсилати таку херню їм. Типу, от, дивіться, бачите таку? Ух, який він скотиняка. І щось мені підказує, що якщо вони подивляться, що це сраний неко-кавер, то й вони почухають голову, типу, <laughs> таке існує теж. <laughs> Це їм... Це тупо. Це раз. По-друге, в мене немає монетизації. І не буде, мене це не цікавить. Такими темпами взагалі нічого не буде. Це і два. А три... Знову ж таки, це тупо. І по факту використовувати музику в відео я не повинен взагалі. Окрім отих, що я маю якихось одну чи дві, які я сам згенерував, сам написав текст. Вірш. Тобто ж я сам написав вірш, довгий, щоб написати 3 хвилини, чи скільки там, 2,5 пісні.
Може довше. Я навіть зараз подивлюсь. Що мені заважає? У нас багато є часу. Я вже нікуди не поспішаю. Ага, де вона є, боже. Щось мені вам дуже сподобаються ці звуки всякі. Ми її відкриваємо, дивимося. 4:37. Тобі ж в мене є 4,5 хвилини пісня, яку я зміг написати. Це не сам, це за допомогою штучного інтелекту. От її тільки я можу використовувати. Все. За інше не уплочено. Це якась деградація. От мені подобається яка пісня, хочу її собі включити на стрім, а пішов ти нахер! Ти і твоя пісня. Спочатку треба авторські права. Підтверди, що ти розумієш, що то їх пісня, і заплати нам. Я від вас ні копійки не отримав. І я платити вам повинен? Тупо за те, що я просто викладаю відео? Прекрасно. Це просто чудово для якихось тих, хто починає, це те саме. Добре, я вже скільки? 3 чи 4 роки в цім лайні. Якщо не помиляюсь, 4 всі. Якщо не помиляюсь, всі 4. Якщо взагалі не довше. Тому що я мав ще до цього знову ж таки канали. Я вже їх враховую. І це лайно. Натуральне. І оці от правила, вони мені ніхрена не подобаються. А альтернативне існує. Twitch там взагалі все веселіше. Тим більше там я взагалі нахрен нікому не потрібен. Проводити стріми кожен день. Ну, ви мене спочатку дивіться, то може я тоді і буду. А так, <laughs> дякую, не хочу. І четвертий пункт — питання про закриття. Бо я розумію, що видаляти це буде тупо, тому що я вже не раз пожалів, що мені хотіли вже навіть деколи подивитися старі відео, що я там робив. Навіть щось і підчеркнути, якщо чесно, а може, ну, отак, отак там. І я розумію, що видаляти не варіант, але Це гаплик. Таким темпом, по-перше, я вже повністю вигорів. І на це вплинуло не тільки відео, хоча в більшості свого. Якраз таки, якщо бути відвертим, то зараз у мене не найкраща полоса в житті. А саме, як би це назвати так правильно? Є певні проблеми з навчанням, які я просто їх не можу виправити. Тому що я просто не можу. Я не здатен на це. Там надто багато матеріалу, який я повинен вивчити, який я навіть не розумію його. А по своїй натурі я побудований так, що якщо я чогось не розумію, це труба. Все. Я не здатний цього вивчити. Це раз, по-друге, матеріалу до хрена це м'яко. І Бог з ним. Тобі ж вивчити, не вивчити. Це мало коли хвилювало. Проблема виникає в тому, що ось ці от невдача за невдачу, за невдачу, за невдачею, за невдачею, за невдачею, за невдачею, за невдачею, за невдачею, за невдачею. Ура, щось вийшло. Ні, тобі здалося за невдачу, за невдачею, за невдачею, за невдачею, за невдачею, за невдачею. Може, я щось не так роблю? Ну, логічне запитання, якщо ти 48 разів вдарився головою об бетонну стіну і вона навіть не пошкрябалась, може, ти робиш щось не так? І тобі ніхто це не скаже, тобі просто скажуть, ну, старайся краще. Ха, дякую. Дуже корисна порада вже піздець. Я так її обожнюю, ви б знали, типу, якщо тобі щось не вдається, ну, так, а ти старайся краще. А, о, круто. Ну тоді, коли в... Боже, як це називається, в хірурга операція не вийде, він скаже на другий раз, що, о, ну на другий раз я старатимусь краще. А ти що, до цього не старався, типу? Ха, цікаво.
Тут подібна логіка, типу, я до цього, ну, нічого не робив, чи як це розуміти? Все, мене вже не вийшло, так нахрена мені така порада? Але це вже зовсім інакша тема. Це не відноситься до цього відео. Більше всього, ну, відноситься, але не про це. Тому, знову ж таки, ця невдача за невдачею, за невдачею, за невдачею, як невдача на невдачі їде, невдачею поганяє. <laughs> У мене немає бажання робити нічого. Я просто дійшов до межі. Все. Це кінець. <laughs> Можливо, ні, можливо, і перебільшую, але я просто не маю що казати. Дякую всім, хто подивиться, всій одній людині, двом. Якщо взагалі хтось подивиться, за увагу. Я там на фоні, напевно, включив якусь гру і... Коротше, дякую. Хто вислухав, хто зрозуміє, ті, хто напише коментар, взагалі <laughs> особиста похвала і, не знаю, місце в раю, а так. В принципі, все. До зустрічі, якщо воно буде.
For the Emperor!